Наша пісня гарна і нова. Ще один військком змушував підлеглих будувати йому магазин. А от в Одеській області винахідливий заступник командира військової частини влаштував підлеглим так звану дистанційну службу. У Києві викрили чоловіка, який наживався на військових та їхніх родичах. У Польщі померла 26-річна українка. Її тіло тримають у морзі і не віддають рідним без грошей. Інша історія, гідна екранізації, розгортається у США. Там детективи за допомогою соцмереж розшукали вбивцю, який нині працює поліцейським. А ще отримала продовження історія про викрадення немовляти чоловіком, який видавав себе за жінку. Про це та не тільки вже за мить у кримінальному дайджесті на YouTube-каналі TSN.UA. Я Вікторія Гнатюк, і ми починаємо. Наша пісня гарна і нова. Раніше такого винахідника спіймали в іншому регіоні України, а тепер і на Житомирщині правоохоронці затримали командира однієї з військових частин, який не вигадав нічого ліпшого, як змушувати підлеглих робити ремонт у своєму будинку та будувати магазин. У ДБР розповідають, що ще від жовтня 23-го року у приватному будинку посадовця за його вказівками підлеглі почали робити йому ремонт. За це командир частини кілька місяців, так би мовити, преміював ремонтників.
ДБР провело низку обшуків за місцем служби фігуранта проживання та в приміщеннях, де відбувалися ремонтні роботи. На місці ремонту було виявлено трьох військовослужбовців, які в цей час мали проходити службу у військовій частині. Крім того, під час обшуків у командира було виявлено та вилучено понад півмільйона гривень готівкою, походження яких наразі встановлюється.
Відзначився винахідливістю і заступник командира військової частини на Одещині, який влаштував підлеглим так звану дистанційну службу.
Фігурант разом із спільниками, особи яких ще встановлює слідство, організували схему, за якою деякі військовослужбовці частини знаходилися вдома, а згідно з документами перебували на службі та отримували за це відповідне грошове забезпечення.
Свої зарплатні банківські картки ці військові віддавали організаторам схеми, щоб ті замість них отримували всі виплати. Ділкам вдалося оформити 20 людей. Лише вдумайтесь, схема принесла підозрюваним до 20 мільйонів гривень. Нині ж їм загрожує до 12 років за ґратами. А бронювання за бензин. Чули про таке? Такий новий спосіб ухилитися від служби вигадав військовослужбовець ТЦК теж на Одещині. Його вже затримали поліцейські і розповіли деталі такої собі схеми. Як з'ясувалося, за бронювання від мобілізації порушник просив у жителя Подільська 300 літрів пального або ж вартість вказаного об'єму пального у грошовому еквіваленті.
У травні поліцейські Подільського районного управління поліції спільно зі співробітниками військової контррозвідки СБУ затримали військовослужбовця територіального центру комплектування та соціальної підтримки, який за бронювання від мобілізації просив у жителя Подільська 300 літрів пального або вартість вказаного об'єму пального у грошовому еквіваленті. У випадку відмови погрожував відправленням у зону бойових дій, хоча чоловік працює на підприємстві критичної інфраструктури і має законне право на відстрочку від призову на військову службу.
за мобілізацією. Затримали зловмисника, коли він передавав заздалегідь підготовлене ним тимчасове посвідчення військовозобов'язаного і отримав за цю послугу гроші у сумі 15 тисяч гривень.
Нині цей винахідник отримав підозру від правоохоронців. Таке порушення карається штрафом від 17 до 68 тисяч гривень або ж пробаційним наглядом на строк до 3 років, або ж позбавленням волі на строк від 2 до 4 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. А у Києві викрили чоловіка, який наживався на військових та їхніх родичах. Так, таких внутрішніх мародерів, на жаль, досі вистачає. Слідство з'ясувало, що 26-річний киянин шукав оголошення про намір придбати військове обладнання, прикидався працівником волонтерської організації і запевняв жертв, що може придбати необхідні для них речі, але за більш вигідною ціною.
Після цього мешканці з різних міст робили у нього замовлення та за його умовою робили повну або часткову проплату, натомість отримували на пошті пусті посилки. Сам чоловік швидко міняв номер телефону та більше не виходив на зв'язок. Наразі встановили 19 потерпілих, серед яких волонтери, військові та їхні жінки.
Киянин у такий спосіб встиг ошукати військових на 600 тисяч гривень. Ну а тепер чоловікові загрожує до 3 років позбавлення волі. Тим часом продовження отримала й гучна справа про викрадення немовляти чоловіком, який вважає себе жінкою. Для початку нагадаємо, що сталося це 14 липня. Тоді матір дитини заявила до поліції про зникнення свого чотирьохденного немовляти. Породілля розповіла, що у неї з післяпологової кімнати перинатального центру у Кременчуці зникло немовля у момент, коли вона вийшла поїсти. Наступного дня керівник департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації Віктор Лисак розповів, що малеча народилася здоровою і її готували вже до виписки. У тій самій палаті перебували дві жінки. Вони виходили з приміщення, а коли матір дитини повернулася, то дівчинки вже не було на місці. Вже 16 липня правоохоронці знайшли викрадача. Ним виявився 25-річний чоловік, який ідентифікує себе як трансгендерну жінку. 18 липня підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді 2 місяців тримання під вартою із правом внесення застави. 8 серпня Суспільне опублікувало інформацію про те, що за результатами службового розслідування керівника перинатального центру Кременчука Радомира Сербіна притягнули до дисциплінарної відповідальності. Тобто він отримав за це догану.
Також директора зобов'язали надати оцінку діям працівникам закладу та розглянути питання щодо притягнення їх до дисциплінарної відповідальності. Згідно з наданою інформацією, службове розслідування проводила комісія, яку створив міський департамент охорони здоров'я. Результати перевірки передали правоохоронцям, оскільки триває розслідування кримінальної справи.
А наступна історія гідна екранізації, вона розгортається у США. Там детективи за допомогою соцмереж розшукали вбивцю, який нині, виявилося, працює поліцейським. Антоніо Ріано, якому зараз 62 роки, ще 20 років тому, як стверджується, застрелив 25-річного Бенджаміна Бекару біля бару у штаті Огайо. Сварка почалася у приміщенні закладу, а потім чоловіки вийшли на вулицю, де камера відеоспостереження нібито зняла, як Ріано вистрілив іншому чоловікові в обличчя.
У нас були зібрані всі необхідні докази. Ми вже мали пряме звинувачення проти нього. Залишалося тільки чекати, доки його знайдуть.
Ріано втік з країни, залишивши навіть дружину та трьох своїх дітей. За словами Пола Ньютона, колишнього заступника у справі, який нині працює в прокуратурі округу Батлер, влада знову почала активний пошук Ріано в січні цього року. Проте яке ж здивування було у детективів, коли ті дізналися, що їхній підозрюваний у вбивстві геніально замаскувався і нині працює офіцером поліції в місті Оахака, що в Мексиці.
Ріано заарештували в Мексиці. З'ясувалося, що він працював місцевим поліцейським.
На фотографії втікача, зробленої під час затримання, видно, що він одягнений у поліцейську форму. На питання, чому той став поліцейським, Ріано відповів, що хотів допомогти народу Мексики. А от свою причетність до вбивства 20-річної давнини чоловік заперечує. Проте американські поліцейські впевнені, що у них достатньо доказів, щоб довести провину Ріано. Наступна історія буде про українку, родина якої потребує нашої з вами допомоги. У Польщі померла 26-річна українка, а її тіло тримають у морзі і не віддають рідним без грошей. Дівчина хворіла на рак, її рідні розповіли, що разом із багатодітною сестрою вона виїхала за кордон, рятуючись від повномасштабної війни. Нині ж тіло померлої тримають у морзі і не віддають для поховання рідним без грошей. А суму у Польщі загнули таку, що, за словами сестри, вона просто непідйомна для родини. Ольга Остапчук розповіла TSN.UA, що разом із сестрою переїхала до Польщі після повномасштабного вторгнення Росії та допомагала доглядати п'ятьох дітей. Батьки Ольги і Марини померли, коли вони були ще дітьми.
Мені одній тяжко. Я працювала, а вона дивилася за дітьми. Через півроку помітила, що вона різко стала худнути і болів живіт. Ми звернулися до лікарні. Їй поставили страшний діагноз – рак матки. Хвороба почала дуже прогресувати.
Жінка каже, не розуміла, що робити, коли сестра раптово померла за кордоном. Тоді знайшла в інтернеті компанію, яка надає міжнародні ритуальні послуги і послуги з перевезення померлих. А от доправити тіло до України, виявилося, коштує 1900 євро, а це майже 85 тисяч гривень. За словами Ольги, сума непідйомна для родини, втім у компанії пообіцяли допомогти зібрати кошти і відкрили збір. Як результат, опублікували номер рахунку на їхній сторінці у Фейсбук.
Друзі, звертаємось до вас із проханням. На жаль, дівчина не має батьків, лише стареньку бабусю і сестру, які проживають у селі Житомирської області і чекають на тіло дівчини. Можливо, хтось захоче допомогти з репатріацією. Дякуємо.
На жаль, збір виявився неефективним і накопичити у такий спосіб вдалося лише 20 злотих, що дорівнює 200 гривень. Марина померла ще 31 липня, проте сестра досі не може забрати її тіло. Згідно з договором, його не віддають, поки жінка не сплатить послуги за перевезення. Тож вона теж відкрила збір і просить небайдужих про допомогу. Зібрати залишилося 25 тисяч гривень. Зараз на екрані ви можете побачити номер картки для допомоги. Не залишайтеся байдужими, а також бережіть себе та своїх рідних. Наразі це усі новини. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити наступних випусків. Слава Україні та слава ЗСУ. До зустрічі!